Доброго дня.
Доброго дня.
Я дуже радий за таку можливість надану поспілкуватися з вами. І перше питання: чому ви погодились на інтерв'ю?
Коли ти мені написав, я перейшов на твій YouTube канал, подивився твоє інтерв'ю. Ну, небагато, так просто погортав. Я, коли побачив твій вік, вже напрягся, думав, там буде щось таке, знаєте, дуже дивне. Але тому що я пам'ятаю, як я коли там десь приблизно в твоєму віці щось там робив, це було дуже дивно, це було дуже... Це неможливо було дивитися. Але коли я подивився тебе, я спочатку відкрив і навіть не звернув уваги на твій вік, тому що, так, звичайно, іноді нервуєш, іноді ще не вистачає досвіду, але цілком я вважаю, що тебе, якщо ти так продовжиш працювати над цим, то тебе чекає велике майбутнє у журналістиці, тому ось тому я і погодився, тому що я вважаю, що ти перспективний чувак.
Так, але є одне інтерв'ю, котре неможливо теж дивитися. Це можна вимкнути на першій секунді. Ось. Але всіх таке буває.
Так.
Якщо перед тобою сиділа людина, котра взагалі тебе не знає, як би ти себе описав?
Артист.
Ще таке питання. А ось в тебе багато є треків. Який трек тобі найбільше подобається з власних?
Всі треки, які мені подобаються, вони не випущені. <laughs> Я не знаю, тобто, насправді, давай так, відчуваю, як зростаю в музиці, і я взагалі, мені подобається кожен, давай так, кожен трек, коли я його написав тільки, він мені кожен подобається. Мені здається, що це найкращий трек у Всесвіту. На наступний день мені здається, що це найгірший трек Всесвіту. І десь потім через 2 тижні можна вже оцінити нормально. Тому я не можу сказати, який мій трек найкращий, тим паче, скільки в мене їх. А їх там, не знаю, якщо демки рахувати, то десь приблизно, я просто боюсь називати цю цифру реально, але десь приблизно 500.
Нічого собі. А нещодавно у тебе був перший концерт.
Це вже був другий. Так, Перший, тому що краще не бачити.
Так, другий. <laughs> Так, а які враження взагалі були?
Враження від другого концерту чи від першого?
Від другого.
Від другого було добре. Там така ситуація, що Пацани зі столиці, гурт «Столиця», це які вечорниці написали, вони мені зателефонували за день і сказали, що там Скайлер захворіла, і я зі Львова можу приїхати недалеко, і приїхав туди. Я, от якщо перший виступ я налаштовував себе на те, що я їду для того, щоб, як то кажуть, налажати нормально, то другий виступ вже хочеться якусь планку підняти і хочеться хоч щось дати. Ось, тому я вважаю, що виступив нормально, дуже кайфанув. Сцена – це кайф.
Так. Але ну, ось ще є така інформація, що ти вчився в одній школі з Яном Гордієнко. І чи приїжджав він в школу?
Я його бачив в школі, коли він вчився. Тому що, якщо я не помиляюсь, коли він вчився, ще було 12 класів освіти. І я йшов взагалі дуже малий, дивлюся на Янго, у мене от такі очі, ну прикинь, типу, ось. Звичайно, тоді були думки, хочеться як він. Але, ну, з роками я просто зрозумів, що блогерство мені подобається, але не прям моє. Ось. Ну, давай так, це частина мене, але далеко не найбільша частина. Ось. А з Янго, я ж кажу, це просто... Я хочу, я навіть коли... Ну, зараз я просто тіктоком не дуже активно займаюся, але раніше, коли в мене там, ну, якісь шалені перегляди були, там, не знаю, там 6 мільйонів, 5 мільйонів, і кожен так відео, то я навіть звертався до Янго, ось, шкода, він не побачив.
<laughs> Так, а ось ти вже зняв тіктоки з відомими такими тіктокерами, наскільки я знаю. І як взагалі вдалося їх знайти?
Ну, дивись, ну, я от про, давай так, тіктоки чи просто ми зв'язались, тому що зв'язалися, ну, то, коли я там зробив мешапи, ось ці звуки, там вдавалося зв'язатися з Нікоглаєм, там, і з багатьма іншими, там, з Рахімом. А навіть Кізару мені відповідав.
Так, серйозно?
<laughs> Да. Ось. А саме знімати, я просто намагаюся згадати, з ким я знімав з популярних тіктокерів.
Коли вже у Львові це було?
А, тю, так ми з ними були знайомі ще задовго до цього. Так.
А, тобто, а як ви познайомились взагалі?
Ну, я ж, вони взагалі були україномовними тіктокерами, вони знімали українською мовою. Я тоді в Краматорську жив, ще я спілкувався російською, але я знімав ще тоді, там, як би звучала така-та пісня російською, українською, російська пісня українською. І дивно, що мене найбільше дивилося саме росіян переклади. Але я почав знайомитися з блогерами, і перші блогери, з якими я познайомився, такі великі, це якраз були оці блогери, вони зі Львова, і так ми з ними познайомилися. Ось.
Так, а ще ти задавав питання Святославу Вакарчуку, тож хочу тобі задати питання.
Угу.
Що ти зробиш в першу чергу після перемоги?
Ответка прилетела.
Я б дуже хотів з друзями зустрітися з Краматорська своїми.
Так.
Ми дуже часто гуляли ввечері, просто мені тоді здавалося, що це мега скучно, але зараз я би дуже хотів усіх побачити в повному складі.
Так. А як проходить твій звичайний день?
Ну, зараз, якщо чесно, це дуже, я б сказав, ну, просто мені не хочеться казати продуктивно, але реально продуктивно. Наприклад, сьогодні я прокинувся десь о 9:30, десь так. А потім зняв TikTok там про свої пісні, щось таке зняв. Після цього 2 годинки поспівав до нашого інтерв'ю. Ось. Після інтерв'ю ще годинки 3 поспіваю. Ну, типу, я для себе так ціль 5 годин на день співати, тому що взагалі не вмію, але дуже хочеться. А ось. Трошки пограю на комп'ютері. Ось. Подивлюся YouTube, поїм. Ну, якщо брати так от день, то в основному це, звичайно, зараз це праця. Ось.
Так, буду їсти під ютубчик, так? <laughs>
Так, ну, звичайно, звичайно.
Так, ось нещодавно в Україні був День Незалежності, то що для тебе незалежність?
Фугу, дуже, дуже класне питання. Ну, незалежність. Ну, по-перше, незалежність для кожного своя, тобто кожен своє поняття в це вкладає. Але я вкладаю ще, звернуся до наших предків, до козаків, і незалежність це те, що крокує поряд зі свободою. Але якщо свобода – це вільний вибір, то незалежність – це те, що на цей вибір не може ніхто вплинути, крім тебе.
Ну, так.
Ну, або твоїх близьких, ну, тобто розумієш, про що я.
Так. І ще ти випустив нещодавно трек під назвою, ще це давно, як на початку війни, «Это вы виноваты».
Так.
Прилітала реакція від росіян, таки їх бомбило.
Я коментарі закрив. Я закрив коментарі.
В особисті повідомлення були такі смски?
Ну, як ти вважаєш, якщо в мене найбільша частина аудиторії в TikTok, це, ну, Telegram, це росіяни, як ти вважаєш, яка в мене була реакція?
Їх бомбило, я думаю. Так.
Вони нас, <laughs> а я їх.
Так. Так. А ось, які риси характеру повинен мати співак взагалі?
Виділятися. Бути таким, що чимось ти виділяєшся. Тобто, якщо ти намагаєшся бути от співаком, мені так важко казати співаком, тому що в мене друг з фамілією Співак. Тому, коротше, співаком. Якщо ти от, знаєш, якщо є ось така от доріжка, як бути співаком, то ті, хто по ній йдуть, прям, то вони нічого не досягають, вони просто, знаєш, не знаю, пресні. Вони просто пресні, і на них не цікаво дивитися. Найкраще це бути собою, і якщо ти крута особистість, то з навичками в музиці ти будеш успішним. Ось це все для мене.
Так. Ось ти переїхав з Краматорську до Львову.
Так.
Став для тебе Львів рідним чи все ж?
Ні. Ні, звичайно, ні. Ну, я в Вінниці ще був там місяць-два, але ні, звичайно, не став.
Так. А який твій улюблений фільм?
У мене дуже багато улюблених фільмів. Я не так часто їх дивлюся, але якщо дивлюся, то мені здається, що прикольні фільми. «Зелена книга», дуже крутий фільм. І «Мрійники». Ось. А ще стосовно ось мультфільмів, тому що я взагалі мультфільми не люблю, але ось від компанії Pixar це прямо можна рекомендувати кожному.
Так. А яка улюблена книга?
Я зараз взагалі не читаю, я вважаю це архаїзмом, тому що все є в Ютубі. Але раніше я читав багато, навіть вигравав конкурс <laughs> з читання. Так я от опинився перший раз у Львові. Ну, я виграв конкурс і, типу, поїхав до Львова. Але була книга, я коли був на проєкті там «Школа успіху» від фонду Кличко, нам задавали якусь книгу прочитати, я вже забув її назву, але я з неї виніс стільки, знаєш, знань і стільки досвіду, що... Але я не можу її пригадати. Ось, як вона називалася?
Так. А улюблений актор який?
Я на акторів, ну, відповісти Ді Капріо буде дуже, дуже пошло. Ну, а так, режисер, можу сказати, Тарантіно.
Так.
І Вуді Аллен.
Так. А кого з сучасних співаків ти вважаєш прикладом для себе?
Ну, як то кажуть, не сотвори себе кумира, і в мене немає такого, що я від одного щось беру. Я можу навіть от зараз сказати, ким я надихаюся, це Я беру від кожного те, що в нього найкраще. Наприклад, я зараз беру від Дрейка його вміння комерційності на протязі дуже, дуже великого часу. Тобто там 10 років, там, ну, він дуже багато часу, він комерційно дуже успішний. Тобто, як він вибудовує свою стратегію. Від Джастіна Бібера я навчаюся, як співати і як виступати на сцені. Від Вікенда я навчаюся його стилю музики. Тобто тут дуже багато, дуже багато артистів, я не можу одного виділити. Таке, знаєш, тільки когорту можу виділити. І то вони постійно змінюються.
Так, а ким ти мріяв стати в дитинстві? Це співаком чи ні?
Я можу навіть в хронології сказати. Воно не заважає те, що там пишіть. Мене просто тут 24/7 щось їздить. Я мріяв спочатку трактористом в 3 роки. Потім я мріяв стати військовим.
Так.
Це десь 7 років. Ну, це до війни ще, до війни. Потім я мріяв стати футболістом. Ну, а коли з футболом не вийшло, то я вже переключився на музику.
Так, а назви свій топ найкращих співаків України.
З нових чи ось прямо взагалі всіх ось зараз нині живих і тих, хто робить?
Живих, давайте так, ми не будемо заглиблюватись.
Давай, давай, давай. Гурт «П'ятниця».
Так.
Це божевілля. Це реально, ну, просто Бумбокс, звичайно, Океан Ельзи. Мені ще подобається Дорн, Монатік, але мені здається, ось з цими поки мастодонтами ще трішки треба, знаєш, типу. <laughs>
Так. Так. А ще таке питання, який Святослав Вакарчук взагалі, коли ти з ним спілкуєшся, він такий є, як на публіку, чи він інший?
Я з ним спілкувався, от стільки, скільки на відео є, стільки спілкувався.
Так.
Я розкажу, як я з ним взагалі. Я йшов гуляти з другом, іду йому на зустріч, дивлюся, Святослав Вакарчук. Думаю, ну, буденна ситуація для Львова.
Так.
Іду до друга, кажу, давай повертаємося, там Вакарчук. Він йде, йде, і я до нього підходжу, задаю це питання. Вибачте, що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Я обійму свою родину, це перше, що я зроблю. А друге, зразу ж позвоню своїм менеджерам концертним, щоб планувати великий концертний тур.
Він йде далі. Він подумав взагалі, може, що я якийсь там телеканал.
<laughs>
От і все, в принципі.
Так. А ось ти робив українізацію, скажімо так, пісні «Разноцвітна».
Наша втомлена любов, чорно-біла, як і ми. Ми в цьому винні вдвох, що втратили контроль. Серед бар багатьох грали чорно-білу роль. І в цьому ми винні вдвох, розлітаються лови. Наша втомлена любов, чорно-біла, як і ми.
Дуже багато я робив.
Так. Але була реакція від Дорофєєвої?
Я реально, давай так, вона виклала собі в сторіс.
Так.
Ну, мені здається, це крута реакція. Але я реально, ну, я відчував, що перемога за мною. Я був в цьому впевнений. Я ніколи так не впевнений, але тоді був впевнений і не виграв. <laughs>
Так. Знаєш, коли ти випустив оцю версію, я ходив оце дня два, і оце слухав, ходив, кажу, пісня, клас, я її і зараз слухаю. Буде повна версія?
Дякую. Вона в мене є в Телеграмі, до речі, точніше, ні, вона в мене є, лежить просто. Я її не кидав повну версію в Телеграм, тому що могли просто текст скопіювати, ставити, і потім хтось інший переможе з моїм текстом.
Так.
Ось, звичайно, я взагалі вже забув, чесно кажучи, про це. Можу навіть це собі записати, щоб викласти цю версію повну. Так, вона є, готова.
Так. Так, тоді я буду вже з повною версією ходити по дому співати. <laughs> Добре. Далі бліц-опитування. Пропоную таке бліц-опитування. Дорофєєва чи Дантес?
<laughs> Як хто? Як артисти?
Як артисти?
Звичайно, Дорофєєва. Хоча Дантес, слухай, хоча Дантес, давай так, відчуття, що Дантес просто не хоче.
Не,
Якщо б Дантес хотів, він би тут так роздавав, що тапки відлітали би тут у всіх.
так.
Я тобі реально кажу.
Але не наповну викладається, є таке.
Давай так, не знаю, на що він там викладається, головне, щоб був щасливий, але кращий артист, звичайно, Дорофєєва.
Так. Ще таке питання: Меловін чи Антитіла?
Меловін, мені більше подобається.
Так, ще таких два схожих артисти, на мою думку. Дзідзьо чи Пономарьов?
Дзідзьо. Дзідзьо це, от ніхто мене не розуміє, коли я кажу, що Дзідзьо це найкращий репер України.
Так.
Це трепер. Я розумію, що він не репер, що це, але Дзідзьо це найкращий репер України. Ну, це як мем, знаєш, це як МС Петя, якщо шариш.
Можливо, так. Так, так. Тільки подоросліше, скажімо так, мені здається.
Та Дзідзьо крутий. Реально хочу фіт з Дзідзьо.
Так, але я в Покровську, в нас був концерт. Це День захисту дітей, це було до війни, 19 рік.
Угу.
Виступає Дзідзьо, і потім там багато дітей, він зі сцени кричав: я кожному дам автограф.
І потім Дзідзьо, Дзідзьо.
А хто, я не почув? А, Дзідзьо.
Кожному дам автограф, потім до його автобусу підійшли ж діти за автографом. Він сів в машину і поїхав. Це було неочікувано.
Репер, репер.
Так, популярність скружила голову. Так. Ще таке питання. Ось Юрій Гагарін, він взагалі, коли злітав в космос, його в космос більше не випускали, якщо ти знаєш. І тому що він був, хотіли зробити його такою зіркою, і він вже сходив з ума, скажімо так, з розуму.
Ну, забальзамірувати.
Так. Як популярність змінила твоє життя?
Ой, чесно кажучи, я про це багато думаю. Давай так, чи підходить до мене фотографуватися? Так. Але такого, що я не можу вийти на вулицю, ось такого немає. Ось тоді почнуться проблеми, тоді щось таке. Зараз в мене не те, що популярність, те, що ось справи, які я не дуже люблю займатися, от які там якісь оперативні, там щось з музикою, там важко пояснити, коли ти не в цій справі. Ось. Але ось такі дрібні деталі, які ніяк не пов'язані з творчістю або музикою, оце змінилося, це зараз є, і це реально напрягає дуже сильно. Ось. А так, стосовно ось цього, там, мені здається, вона зміниться пізніше, коли настане зіркова хвороба, вона у всіх. Ось, буде, або вже там у когось є. І ось коли вона буде, ось тоді, я думаю, це змінить життя. Зараз це тільки на ритмі життя сказується, впливає. Ось.
Так, але, можливо, ти зробиш фіт з Дзідзьо, і потім в тебе буде зіркова хвороба.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я тобі
Фіт з Дзідзьо це буде про... От, якщо я зроблю фіт з Едом Шираном, от тоді буде точно, я не знаю. Я про це, якщо я уявляю, в мене буде фіт з Едом Шираном, ну там, дивись, от у Антитіл є фіт з Едом Шираном, але це, типу, як версія, знаєш, типу, як версія.
Так.
Але от саме фіт, там, от як він з Lil Baby випустив там Two Step, ту ж саму пісню. Ось такий фіт, коли це, типу, цілеспрямований. Ось тоді башня злетить точно. А так.
Так, є ще питання, який в тебе девіз?
У мене немає девізу.
А таке головне правило життя.
Воно постійно змінюється, розумієш? Типу, ну, основне це бути щасливим, в принципі, ну, всі ми йдемо не до успіху, а до щастя.
Так. А яку б ти пораду дав починаючим співакам?
Займатися і менше паритися.
Так.
Якщо ти дивись, така от штука, що мені заважало в першу чергу, це коли я сідав, і в мене таке, я не стільки працюю над музикою, скільки думаю, що я там недостатньо працюю. Ось такі думки просто відганяти і просто працювати, і не думати про те, що якщо ти пропрацюєш сьогодні 2 години, завтра ти напишеш хіт. Ну, скоріше за все, так не буде. <laughs> Тому просто працювати і не думати.
Так. Так. Я тобі дякую за цікаве інтерв'ю. Мені було дуже цікаво.
Дякую. Тобі теж.